О 8 годині за київським часом, саме 6 листопада, зачинилися нарешті виборчі дільниці у Сполучених Штатах Америки. Підрахунок уже голосів активно відбувається. Ну і за попередньою інформацією, впевненіше до перемоги прямує саме Дональд Трамп, який, до речі, вже проголосив себе 47-м президентом Сполучених Штатів. Ну, бачимо, що наразі настрої більш позитивні панують саме у штабі Дональда Трампа. Ну а в демократичних округах зараз уже так зітхають, зітхають і сумують за тим, що не вдалося здобути перемогу, яку подекуди прогнозували саме кандидатці від демократів Камалі Гарріс. Ну і, власне кажучи, Дональд Трамп виступив у Палм-Біч перед своїми прихильниками із так званою переможною промовою. І під час цього виступу політик, власне, заявив, що намагатиметься зупинити усі війни. Усі війни – це, скоріш за все, йдеться про усі ті конфлікти, які зараз спалахують у світі, зокрема про російсько-українську війну. Ну і говорить, стверджує про те, що за 4 роки минулої каденції його не було війни. Я нагадаю, що президентом Дональд Трамп був з 2016 по 2020 рік. Ну, варто також зазначити, що підрахунок голосів виборців досі триває, але Трамп уже назвав себе президентом Сполучених Штатів Америки. І під час свого виступу він сказав, що це буде час, коли американці, цитую, повернуть собі контроль у своїй країні. Більше жодних воєн під час моєї каденції. Я збираюся зупинити війну. За 4 роки моєї каденції війни не було, заявив Трамп. Він також додав, що податки планують зменшити, а нафти у Сполучених Штатів начебто буде більше, ніж у Саудівської Аравії та Росії. За словами Трампа, його правління стане, далі знову цитую, справді золотою епохою в історії Сполучених Штатів. Ще перед виборами Дональд Трамп неодноразово обіцяв зупинити війну в Україні за 24 години. Заявляв, що нібито зробить це ще до того, як потрапить до Білого дому. А я нагадаю, що на пост до своїх повноважень Дональд Трамп, якщо стане справді переможцем цієї виборчої гонки, приступить саме 20 січня. І як він планує це зробити, як він планує завершувати війну, чіткого плану він не висловив, хоча ми можемо опиратися на його попередні заяви, коли він говорив про те, що Україні доведеться домовлятися із Російською Федерацією. Звісно, ці події, які просто зараз на наших очах розгортаються у світі, вони потребують і реакції нашої країни, вони потребують також підтримки від Європи, яка зараз теж спостерігає за тим, що відбувається у Сполучених Штатах Америки. Тож давайте трохи про це і поговоримо. І я також хочу сказати, що прем'єр Угорщини Віктор Орбан, цей, знаєте, проросійський політик, уже привітав Трампа з перемогою на виборах у США і зазначив, що ця перемога була начебто вкрай необхідною для усього світу. Зараз відповідні слова можемо бачити з вами на екрані. Також заяву з привітанням уже зробив і канцлер Австрії. Ну, а ми ще чекаємо на офіційні результати, хоча так видається, що Дональд Трамп, ну, впевнено крокує до перемоги. Я також нагадаю і підкреслюю, що республіканці на цих виборах взяли більшість у Сенаті Сполучених Штатів Америки. До таких прогнозів зараз схиляються міжнародні та американські медіа. Республіканці здобули більшість у Сенаті США, забезпечивши собі 51 місце завдяки перемогам у Західній Вірджинії та Огайо. Загалом є 100 місць, тож ми бачимо таку перевагу, яку, в принципі, і прогнозували міжнародні медіа буквально у кілька місць. І виходить, що поділ станом на зараз виглядає так: 51 на 49. Попередні результати свідчать, що демократи саме 49 місць отримали у Сенаті, а в Палаті представників поки немає чіткої переваги жодної партії. Очікується також, що республіканська партія також здобуде більшість у Палаті представників, забезпечивши контроль над обома палатами Конгресу США.